16 серпня вся територія України знову знаходитиметься під палючим сонцем. Лише в обласному центрі Закарпаття, місті Ужгороді, ймовірний короткочасний дощ. Вітер переважно південного напрямку до 3 метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби коливатиметься від +13 до +33 градусів. На Полтавщині мінлива хмарність, без опадів. На термометрах +27 градусів вдень, плюс 15 вночі. У п'ятницю у Кременчуці очікується ясний ранок і мінлива хмарність впродовж дня. Без опадів. Температура повітря вдень +27, вночі плюс 17 градусів. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях ранок має бути ясним. Від обіду до вечора небо інколи хмаритиметься, втім опадів не передбачається. Температурні показники світлої пори доби 29 градусів тепла, темної – 16. Вітер північно-західний до 3 метрів за секунду. Атмосферний тиск 757 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше 16 серпня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 1966 і 2008 років, плюс 36 градусів. Найхолодніше було 1944-го, плюс 8. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.